Захисник України Дмитро Приходько родом із Кривого Рогу. Від початку повномасштабного російського вторгнення воїн спершу служив у місцевій Т Р О, після чого потрапив до лав Збройних сил. У боях під Авдіївкою Дмитро втратив ногу. До Вінниці прибув на протезування. Захисник каже, такі спортивні фестивалі дуже допомагають перезавантажитись.
У нас в Кривому Розі проводять теж такі, ну, заходи. Це для мене не вперше. Ну, а тут я да, перший раз це тільки-тільки почав вириватися з цих лікарень. Це мені так все зелене, все таке, дерева всі не побиті, <laughs> діти бігають, регочуть. Ну, нормально, нормально, мені сподобається.
Змагання з настільного тенісу, баскетболу, бадмінтону, шахів, волейболу та інших видів спорту. двадцять перший фестиваль рухової активності для людей з інвалідністю цьогоріч зібрав у Вінниці понад сімдесят учасників. Окрім дітей із захворюваннями опорно-рухового апарату, вперше саме у літній спартакіаді змагалися українські воїни.
І дуже приємно, що до нас сьогодні приєдналися наші захисники, що вони також вже адаптуються в цивільному житті. Ми бачили багато людей з ампутаціями, але тим не менш вони сьогодні з нами і будуть так само сьогодні займатися спортом. Тому що спорт, в принципі, є сам по собі реабілітація, як психологічна, так і фізична.
Позитивних емоцій від участі у фестивалі рухової активності отримали й пацієнти Центру реабілітації «Гармонія», що опікується дітьми та молоддю із захворюваннями опорно-рухового апарату.
Ми теж люди з інвалідністю, ми теж показуємо результат, що ми можемо теж досягати своїх результатів.
Усі учасники отримали почесні призи, а переможці змагань – відповідні медалі. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».